Житомирський технологічний коледж запрошує на навчання. Цей сучасний навчальний заклад готує молодших спеціалістів з 11 спеціальностей. При коледжі діють підготовчі курси для студентів з інших міст та областей, є гуртожиток. Однією з найперспективніших спеціальностей у коледжі є обслуговування комп'ютерних систем і мереж.
На сьогоднішній день комп'ютери є скрізь, і в побуті в кожного вдома, і на будь-якому підприємстві, установі, організації і так далі. Ну і, звичайно, потрібні люди, які будуть обслуговувати, ремонтувати комп'ютерну техніку, периферійні пристрої і так далі. Так ось ми готуємо саме таких спеціалістів, які після закінчення нашого коледжу в будь-якій установі, організації, фірмі, на підприємстві і так далі можуть абсолютно без ніяких проблем налагоджувати комп'ютерну техніку, ремонтувати її.
Для навчання коледж має 7 комп'ютерних класів, оснащених більше 150 комп'ютерами. Ще одна перспективна спеціальність – програмування. Випускників коледжу з задоволенням запрошують на продовження навчання в понад 20 державних вузів України, з якими коледж уклав угоди. Студент третього курсу Денис Курасов спочатку теж хотів поступати на програміста, але навчається автоматизації технологічного виробництва і каже, що про вибір не жалкує, адже набутих знань вистачить, щоб стати не тільки професійним комп'ютерщиком чи програмістом, а й інженером. Зараз Денис працює над програмуванням контролерів лого.
Программируется он очень легко с помощью программы, которая идет к этому же лого. Разработали это немецкая компания Siemens, которая очень пользуется своей стабильностью, популярностью во всех сферах ее деятельности. И то есть мы на компьютере с помощью легкой очень программы собираем на логических элементах программу, которую нам надо, программируем и можем в реальном времени наблюдать, что будет происходить.
За словами викладача електротехнічних дисциплін Віктора Конишева, випускники коледжу працюють не тільки на підприємствах Житомира, а й всієї України. Лабораторія дозволяє навчитися моделювати технологічні процеси практично для будь-яких виробничих ситуацій, пов'язаних зі зміною контролем температури, вологості чи переміщення.
Специальность эта универсальная, потому что без автоматизации современное производство просто невозможно. А современная автоматизация – это прежде всего применение современной микропроцессорной, компьютерной техники, современных технологий контроля, измерения, управления. И вот это мы здесь стараемся научить, промоделировать, дать, как принято раньше было говорить, путевку в жизнь.
Студент коледжу Антон Кравчук власноруч створив регулятор температури. Це його дипломний проект. Каже, було нескладно, хоча викладач роботою свого студента пишається.
Была задача смоделировать комнату, где нужно регулировать температуру.
Одна з найпопулярніших спеціальностей технологічного коледжу – дизайн. Конкурс тут дві людини на місце. Студентів навчають живопису, художньому проєктуванню, історії мистецтв, дизайну та промисловому дизайну.
Мене звати Жанна, я навчаюся тут на третьому курсі технологічного коледжу. Мене зацікавила ця професія тим, що я можу більше дізнатися про мистецтво, живопис, щось більше для себе відкрити та Змінити мир на краще.
Багато наших випускників поступають в Академію мистецтв, в Харків, у Львів. І зараз успішно навчаються, їх з задоволенням після нашого коледжу беруть наші вузи, вищі навчальні заклади України.
Менш творча, але не менш затребувана спеціальність – хіміко-механічна переробка деревини і деревних матеріалів. Для занять з хімії у коледжі функціонує мультимедійний комп'ютерний комплекс.
Випускники нашої кафедри є спеціалістами в галузі виготовлення плит, стрижкових, волокнистих плит, МДФ, ОСБ. І ви знаєте, що сьогодні це є, ну, основний будівельний матеріал, основний конструктивний матеріал, який використовується для виробництва меблів.
Викладачі Житомирського технологічного коледжу постійно підвищують свій професійний рівень. Для обміну інформацією тут створений центр інноваційних технологій, де зберігаються усі напрацювання педагогів.
Головною метою роботи центру є не лише надання реальної дієвої допомоги педагогічним працівникам в підвищенні їх професійної майстерності, а й активізація творчого потенціалу кожного з викладачів.
Крім основної спеціальності, починаючи з другого курсу, у коледжі можна отримати ще одну робітничу професію. А у діючій при закладі автошколі всі студенти можуть отримати права водія. Зрештою, інформацію про навчальний заклад та вступну кампанію можна ознайомитись на сайті коледжу ztk.zt.ua.